Нині у Хмельницькому спека. Стовпчик термометра сягнув позначки у 30 градусів тепла. Тож на міському пляжі багато людей. Прийшла відпочити, а заразом і отримати гарну засмагу пані Ірина із Харкова.
Ну, треба якось настрій покращувати. Це так, вийшла позасмагати так ненадовго. І так, я крема беру, там все, ну, роблю так, щоб безпечно було.
Сонцезахисні засоби – хороше рішення, кажуть лікарі, адже ультрафіолетове випромінювання може мати як позитивний вплив на людину та збагачувати організм вітаміном Д, так і негативний.
Це фотостаріння, це поява пігментних плям, невусів, ну і може бути небезпечно виникнення меланоми, базально-клітинного раку і канцероматозу шкіри. На генетичному рівні може проходити в нас збій, який приводить до виникнення раку шкіри.
До прикладу, фотостаріння відбувається через руйнування колагену та еластину ультрафіолетовим випромінюванням. Як наслідок – передчасні зморшки, сухість та втрата пружності шкіри. Аби уникнути цього, важливо не лише використовувати засоби із SPF, а й дотримуватися часових меж і довго не перебувати на сонці, а у проміжку з 10:00 до 16:00 взагалі уникати його.
3-4 години на день це хватить. Занадто це, звісно, більше 5 годин. Для того, щоб не було шкідливого впливу на шкіру і очі, треба користуватися сонцезахисними кремами, окулярами, панамами, шляпами і не перебувати тривало з 10 до 16 на сонці.
Втім, і в найспекотніші години у Хмельницькому пляж не пустує. Пані Тетяна разом із донькою прийшли цьогоріч сюди вперше. Кажуть, у розвідку, а надалі планують відвідувати місце відпочинку вранці. Не забули і про сонцезахисні засоби.
Користуємося SPF, і взагалі я знаю, що сьогодні максимально ми підібрали неправильний час для перебування на пляжі, але вирішили, ми сьогодні так в розвідку вибралися, але я знаю, що, як правило, ну, краще засмагати десь зранку або в другій половині дня. Ось, але сьогодні вирішили такий тестовий забіг зробити, то вже завтра, якщо все буде окей, то підемо десь зранку, в першій половині.
А пані Тетяна з Донеччини вже 3 роки живе у Хмельницькому. На пляжі теж вперше цього року. Каже, прийшла трохи запізно, тому відпочиває у тіні, аби не було прямого впливу сонячних променів.
Раніше, як було сонце не таке активне, то можна було, а зараз ні. Обов'язково. SPF 50, бо сонце агресивне, то не треба так засмагати без нього.
Лікарі наголошують, дотримуватися правил безпеки під час перебування на сонці важливо. Але якщо трапилися опіки чи з'явилися новоутворення на шкірі, потрібно одразу звертатися до медиків. Дар'я Курнос, Марія Шевчук. Новини міста.